Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Катя Штанко. Дракони вперед. Частина перша. Зростити чудовисько. Розділ перший. Ботанік. Один хлопчик, звали його Михась, дуже любив рослини. Не собак, не котів, не хом'ячків, не папужок і навіть не акваріумних рибок, а саме рослини. Як на хлопця, трохи дивне захоплення, бо зазвичай лише дівчата панькаються з усілякими квіточками. Міг би грати у футбол чи відвідувати секцію карате, але рослини? Ні, взагалі Михась був не проти поганяти з хлопцями м'яча, покататися на скейті чи посидіти перед монітором. Але рослини – це зовсім інше. А почалося все ось з чого. Якось взимку під час прибирання Михась знайшов за холодильником стару порепану цибулину і вже хотів було жбурнути її в смітник. Однак дідусь порадив покласти її в склянку з водою. Та з неї ж нічого не проросте, вона ж суха, обурився хлопець. То, може, поб'ємося об заклад? Я кажу, що проросте, хитро усміхнувся дідусь. А я кажу ні. Михась програв, бо вже за три дні на сухій порепаній цибулині проклюнулись тоненькі зелені пір'їнки. За вікном лежав сніг, з даху звисали довжелезні бурульки, а в хлопця з'явилася його власна маленька весна. Звісно, не така вже й дивина проростити цибулину, але Михась уперше спостерігав за народженням живої пір'їнки, бо тепер це була не просто зелена цибулина, а його особлива зелена цибулина. Щоранку він ретельно вимірював паросток лінійкою, на скільки сантиметрів він подовшав. Та якось сталося лихо. Мама зрізала зелені пір'їнки і покришила в тарілку з борщем. На вигляд було дуже гарно і пахло смачно-присмачно. Проте Михась страшенно обурився, відмовився від обіду і цілий вечір просидів у своїй кімнаті на самоті. З мамою він помирився лише наступного дня, коли вона принесла йому справжній горщик з справжньою землею. Вони разом посіяли справжнє насіння, і мама пояснила, як про нього дбати. Невдовзі його кімната почала нагадувати джунглі. Звідусіль, з кількох горщиків тяглися стебла, всюди зеленіло листя, розпускалися пуп'янки. Тепер усі в їхній родині точно знали, що саме подарувати Михасові на день народження. Звісно ж, якусь рослину.
Михасові подобалось спостерігати, як з землі спочатку обережно вигулькують маленькі живі зелені цвяшки, потім довшають, розгортають листя, витягують стебла, а деякі з них навіть квітнуть. Тепер хлопець не міг пройти повз будь-який цікавий пагін, і де тільки міг, добував насіння, викопував і пересаджував паростки. Проте особливо його приваблювали рідкісні рослини. Премудрі латинські назви звучали для нього неначе найкраща музика. От якби мені пощастило здобути вельвічію дволисту, яка тисячу років росте в пустелі без води, або пухирчасту альдрованду з джунглів Амазонки, листя якої нагадує колесо водяного млина, або орхідею привид, що росте в темряві, або, може, хтось подарує мені на день народження японський бонсай, мріяв Михась. Батьки не завжди схвально ставились до Михасового захоплення. Іноді хтось з них радив йому позбутися якогось особливо страхітливого екземпляра. Однак їхній син ніколи не погоджувався розлучитися з жодним зі своїх зелених вихованців і цілими днями лікував, поливав і підгодовував їх добривами. Хлопець навіть розмовляв зі своїм садом, коли його ніхто не чув. Чи ж треба дивуватися, що цей несамовитий садівник ще в першому класі вирішив стати ботаніком? У школі до нього міцно пристало це прізвисько. Хтось, можливо, б образився, бо так зазвичай дражнять зубрил. Але Михасові навіть подобалось, коли його називали ботаніком. Для нього це означало одне – знавець рослин. Того літа Михась разом з батьками та маленьким братиком Костиком відпочивав у Ялті. З першого дня хлопець переконував батьків, що йому неодмінно треба відвідати знамениту колекцію Нікітського ботанічного саду, бо він ціле життя мріяв на власні очі побачити ті рідкісні рослини. Власне, мама і тато були б не проти, однак чомусь не склалося. У батьків були власні плани, та ще й братик Котька весь час вередував, бо в нього різалися зуби. Малому щойно виповнився рік. Ботанік терпляче чекав, але термін батьківської відпустки невідворотно танув. Скидалося на те, що Михасові так і не пощастить відвідати славнозвісний ботанічний сад. Передостаннього дня, коли майже не залишилось надії, хлопець зважився на відчайдушний крок. Повідомив, що вирушає в Нікіту сам. Лише тоді батьки посадили Котю в візочок і всією родиною вирушили на омріяну Михасову екскурсію. Він був майже щасливий. Майже, бо все зіпсував молодший братик. Цілісіньку минулу ніч малий не давав батькам заплющити очей, а тепер час від часу жалісно пхинькав і завзято гриз своє зубне кільце.
Втомлені батьки були готові на що завгодно, аби лиш їхнє чадо трохи вгамувалося. Тому величезним нікітським садом родина Вербицьких пересувалася за помахом маленького пухкого пальчика. Через це надто вже побіжно проминули вони колекцію кактусів і басейн з величезним колоподібним листям Вікторії Регії. І тут Михась раптом побачив диво рослину – суничник дрібноплідний, яку іноді ще жартома називають безсоромницею, бо те загадкове дерево часом скидає свою зеленкувату кору і стоїть з голим стовбуром. Хлопець, звісно, намірився підійти до тієї дивовижі, але котчин пальчик тицьнув у напрямку бамбукового гаю, тож батьки слухняно покотили візочка туди. І тут майбутній ботанік не на жарт затявся і повідомив, що далі вивчатиме колекцію Нікітського саду самостійно. Мама була проти, однак тато визнав, що Михась уже достатньо дорослий, і запропонував зустрітися о третій біля виходу. Вони навіть звірили годинники. Нарешті хлопець отримав можливість спокійно досліджувати свої улюблені рослини. Михась хутко рушив доріжкою повз рідкісні квіти й дерева, проте на рослини не дивився і пояснювальних табличок не читав. Думки його були зовсім про інше, а саме: навіщо людині молодші брати? Може, немовлят варто ізолювати від нормальних людей аж до тих пір, поки у них виростуть всі необхідні зуби? І чи потрібен батькам старший син, якщо всю свою увагу вони віддають молодшому? Розділ другий. Дослідна ділянка номер сімдесят сім. Суничник дрібноплідний вигинав свій витончений стовбур. Гліцинія вабила духмяними бузковими гронами на гнучких ліанах. Однак Михась нічого не помічав, заглиблюючись у нетрі парку. У його серці вирувала образа, і хлопець зовсім не звертав уваги, куди його несуть ноги. Він бездумно завернув у першу ліпшу хвіртку, що трапилась на шляху. Шкода, що не помітив табличку при вході. А там було сказано: Увага! Дослідна ділянка номер сімдесят сім. Експериментальний інститут фольклорної флори і фауни. Вхід категорично заборонено. Третій рівень небезпеки. Невідомо, хто й чому саме в цей день залишив хвіртку незамкнену на жоден замок, а замків було аж сім. І ось Михась уже чимчикував піщаною доріжкою, не помічаючи, що всі довколишні рослини були напрочуд ретельно обгороджені. Зненацька до Михасової кросівки втрапив камінець. Хлопець нахилився, щоб його витрусити, і тут зовсім поруч пролунав ніжний голосочок. «Зірви мене, будь ласка, зірви!» Хлопець озирнувся. Навкруги нікого не було, самі рослини.
Я тут, біля твого коліна, озвався лагідний голосок. Михась глянув униз і побачив, що крізь щільні сріблясті грати проросла маленька червона квіточка. Вона була така яскрава, що аж сліпила очі. Нарешті ти мене побачив, зрадів голосок. Лише тепер хлопець зауважив, вимовляючи слова, пелюстки квітки ворушилися, наче людські вуста. Ти ба, виявляється, он які рослини бувають, здивувався Михась. Не вагайся, зривай швидше, гарнішої за мене квітки немає в цілому світі. Гарячково зашепотіла квіточка, і пелюстки її склалися в привітну усмішку. Хлопчик уже й руку простяг, щоб виконати прохання говіркої рослини, аж раптом побачив на гратах табличку з застереженням. Червоненька квіточка, Фламеріум флореус. Увага! За жодних умов не зривати. Якщо все ж зірвете, натисніть червону кнопку. Поряд у маленькій скриньці за склом виднілася велика червона кнопка з написом «Аларм». Це ж треба? Червоненька квіточка. Михась раптом згадав ту давню казку про чоловіка, який необачно зірвав червоненьку квіточку і миттю опинився в пазурах жахливого чудовиська. А згодом змушений був віддати йому найдорожче – рідну доньку. Еге, оце я мало не вляпався, збагнув хлопчик. Пробачте, але я захисник рослин і вважаю, що квіти не можна зривати, обережно мовив він. Квіточка спалахнула і, зойкнувши «Ой, яка дурня!», зникла за гратами. За парканом щось грізно заревло, а потім стишилось. Як цікаво, невже це та сама квітка? Але ж казки вигадки для малюків. Чи, може, не зовсім вигадки, міркував Михась. Він заходився зазирати за щільні грати, але не побачив там нічого, крім великої купи бурого хутра в кутку. Усе це трохи збивало з пантелику. Хлопчик спробував пригадати, чи не траплялося йому читати про подібні рослини в ботанічних довідниках. Проте нічого такого на думку не спало. Тоді Михась нарешті роззирнувся. Дерева й квіти були оточені міцними гратами і високими парканами з гострими залізними шпичаками. За сусіднім парканом росла невелика яблунька. Її яблука були незвичні на вигляд. Вони яскраво золотіли на сонці, неначе кулі на новорічній ялинці.
Коли хлопець наблизився до грат, одне яблуко зненацька зірвалося з гілки, прокотилося поміж металеві стрижні огорожі і спинилося біля самих Михасових ніг. Пам'ятаючи про підступну квіточку, Михась одразу ж пошукав очима табличку з поясненням. Яблука молодильні, джаванілітум помом. Увага! Без призначення лікаря не вживати. Один раз вкусивши, помолодшаєш на одинадцять років. Мені тепер одинадцять років і шість місяців, підрахував Михась. Якщо разок вкушу, то стану молодшим за котьку аж на півроку. Може, вкусити? Тоді батьки покинуть панькатись братику і більше уваги приділятимуть мені. Він потримав яблуко в руці, трохи подумав і вирішив не кусати, адже доведеться починати все з самого початку. Знову вчитися ходити, говорити, відвідувати дитячий садок. Та й зуби різатимуться. Хлопець поклав яблуко на доріжку і відійшов, але все ніяк не міг відірвати від нього очей. Воно блискотіло, розкидаючи на всі боки ясні лелітки. Аж тут, до золотого плоду, тягнучи за собою скарлючену лапу, зненацька наблизився крук. Старий старезний, аж сивий, кульгавий, одне око затягнуте мутною плівкою більма. Птах важко дошкандибав до золотого плоду, уважно оглянув його здоровим оком і почав жадібно дзьобати. Зміни відбулися миттєво. Його скарлючена лапа раптом розпрямилася, тьмяним заплюженим пір'ям пробігли оксамитово-чорні синім полиском хвилі. Сліпе око проясніло і гостро зблиснуло. Молодий крук вдоволено змахнув крильми і жваво кудись подався. Зачудований Михась повернувся і сховав подьобане яблуко в кишеню. «Віддам дідусеві», – вирішив хлопчик. У нього коліно ниє на дощ, і серцем останнім часом не дуже. Дивне місце, чудернацькі рослини. Майбутньому ботаніку страшенно закортіло дізнатися, що ще росте там, за найближчим парканом. А там стирчав зовсім непоказний сірий кущик, вкритий великими бляклими пуп'янками. З вигляду рослина здавалася кволою і нежиттєздатною. Однак щойно Михась торкнувся огорожі, як тьмяні пуп'янки розкрилися, і звідти виринула ціла зграя крихітних істот з прозорими крильцями. Тоненько зазвучали маленькі волинки, флейти та лютні, і летючі музики почали хвацько витанцьовувати в повітрі навколо хлопця.
Хоч музика була й не дуже голосна, проте така запальна, що Михасові страшенно закортіло затанцювати разом з тими крихітками. Його руки й ноги просто самі собою почали смикатись в такт мелодії. А веселі музики дзвінко реготали, лоскотали Михася, плутались в волоссі і старанно затуляли йому очі, щоб він не побачив напису на табличці біля того кволого куща. Проте, на щастя, хлопець таки встиг прочитати. Ельфовик ірландський, Селтікус арбулука. Увага! З симбіонтами не танцювати! Сім років ув'язнення під пагорбами. Щоб зупинити танці, треба промовити «Я не танцюю» три рази. «Я не танцюю, я не танцюю, я не танцюю!» квапливо загукав Михась, відмахуючись від настирливої зграйки. І розчаровані ельфи мусили полишити його і повернутися у свої пуп'янки. «Ой, тут не знудишся», – сердито промурмотів хлопець, струшуючи з себе квітковий пилок. Довелося трохи затриматись, щоб поправити одяг, бо всі гудзики виявилися застебнуті на ту петельку. Шнурки обох кросівок були міцно зв'язані між собою, а волосся заплетене в безліч дрібнесеньких косичок. Сусідкою летючих танцюристів була старезна верба, що мала років з триста, не менше, бо була дуже товста і щільно вкрита сивим мохом. Михась обережно підійшов до огорожі і уважно прочитав пояснення. Верба яра, Салікс фуріосіс. Увага! Портал відкривається за допомогою пароля. У разі неконтрольованого відкриття та появи зелених пряль натисніть кнопку. Тут було прилаштовано таку саму кнопку тривоги, як і біля ділянки, де росла червоненька квіточка. Верба яра, верба яра, хм, хіба є така казка? Почухав голову хлопець. А тоді згадав, колись про щось подібне йому розповідала бабуся. Там наче йшлося про дівчину, яку люта мачуха змушувала прясти всяку всячину. І ту бідну дівчину виручала яра верба, з неї виринали добрі зелені прялі і допомагали усе вчасно спрясти. Здається, там ще була така коротенька пісенька. Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде. Михась проказав це пошепки, майже нечутно, та цього було достатньо, щоб у грубезному стовбурі зі страшним скреготом відчинилися дверцята, і звідти вистрибнули дівчата з прялками в руках. Вони були гарні, але надто вже зелені. Зелене волосся, зелена шкіра, зелені очі, і навіть їхні пишні сукні були зелені-зелені.
Дівчата одразу ж розсілися по гілках старої верби, неначе якісь чудернацькі птахи, і заходилися хутко прясти. Михась занепокоєно споглядав, як уся огорожа швидко затягується тонким зеленим павутинням. «Дякую, дякую, мені вже досить», – чемно звернувся він до зелених красунь. Проте прялі не звертали на нього уваги і продовжували прясти з шаленою швидкістю. Їхні веретенця кружляли в зелених пальцях і дзижчали, наче зграя розлючених ос. «Будь ласка», – зойкнув переляканий хлопець. «Будь ласочка, не треба більше прясти. Я вас прошу, не треба». Але вони пряли і пряли. «Та припиніть нарешті!» – вигукнув щосили Михась, але веретенця зелених пряль крутилися дедалі швидше, дзижчання ставало дедалі тоншим і нестерпнішим. Нитки потяглися за огорожу і почали хутко заповнювати собою все навкруги. Хлопчик з жахом збагнув, що ці божевільні прялі здатні заткати своїми зеленими нитками увесь Нікітський сад, а може й увесь Крим, і навіть увесь світ. Тоді Михась таки наважився, розсунув зелене павутиння, розбив камінцем скло, натиснув на червону кнопку з написом «Аларм» і кинувся навтьоки. Позаду дико завила сирена. Розділ третій. Насіння драконячого дерева. Хлопець мчав, куди бачать очі, щоб тільки подалі від цього пронизливого виття. У голові стукотіла одна думка. Що мені буде, коли дізнаються? Адже саме я викликав тих шалених пряль. Отак він мчав і мчав поміж огорожами, за якими миготіли дивні небачені дерева та квіти, заглиблюючись у нетрі таємничої дослідної ділянки номер сімдесят сім. Певно, Михась зопалу проминув безліч чарівних рослин, а коли оговтався, то опинився в глухому куті, майже носом торкаючись таблички. Драконяче дерево, Оріс драконорум. Увага! До огорожі не наближатися. У разі самозагорання скористатися вогнегасником. Помітивши щонайменший порух гілки, терміново натисніть червону кнопку. Грати довкола цієї рослини були потрійні, з довгими гострими шпичаками, спрямованими всередину вольєра. А зовні на огорожі було прилаштовано чотири вогнегасники і три скриньки з червоними кнопками «Аларм». Поряд ящик з піском та всіляке протипожежне знаряддя.
Михась обережно зазирнув за потрійні грати. Незважаючи на грізне застереження, рослина здавалася радше кумедною, аніж загрозливою. Драконяче дерево, хоч і було здоровезне, але якесь ніби іграшкове, ніби мала дитина невміло зліпила його з пластиліну. З землі стирчала недоладна штукенція, схожа на величезну парасолю. Михась саме розглядав протипожежне знаряддя, і тут йому раптом здалося, що просто на стовбурі відкрилося яскраве блискуче око і цікаво зиркнуло на нього. Він квапливо глянув на дерево, однак ніякого ока там не було. Тоді Михась почав вдавати, ніби старанно вивчає червону кнопку тривоги, і бічним зором ясно побачив, як на стовбурі перекліпуються вже аж три ока. Зненацька одна з гілок здригнулася, щось перелетіло через огорожу, і до ніг хлопця ляпнулось щось схоже на велику блакитну напівпрозору грушу. Знову якийсь підозрілий овоч, але цього разу не яблуко, а груша, подумав хлопчик. Про всяк випадок він ще раз уважно прочитав табличку з застереженням і переконався, що там нічого не пишуть про груші. Отже, небезпеки немає. Михась нахилився і підняв плід. У ніздрі одразу вдарили незвичні, але дуже смачні пахощі. Так пахнуть солодкі різдвяні пироги. І тут він раптово відчув нестерпний голод. Михасів шлунок відчайдушно вимагав: «З'їж це негайно!» Проте розум наказував: «Негайно викинь цей підозрілий плід». Спантеличений хлопець не знав, на що зважитись. Він стояв і дивився, як крізь тонку напівпрозору шкірку груші спокусливо просвічує соковита блакить. Нарешті зібрався з духом і сам собі наказав: «Зараз я покладу цю смакоту в ящик з піском і піду далі». Тоді нахилився, щоб ще раз відчути той неперевершений запах, і сам не помітив, як його зуби вп'ялися в соковиту м'якоть. Раз, два, три, і груші не стало. В його руці лишилася тільки синя кісточка, доволі невелика, як голубине яйце, кругленька і з гострим носиком. Юний ботанік був приголомшений власною нерозважливістю. Деякий час він схвильовано прислухався до себе. Може, він зараз помре від отруєння? Адже це плід драконячого дерева. Але ніяких змін Михась не відчув. На що ж це було схоже, міркував він. На абрикосово-персиково-ананасне морозиво, чи, може, на лимонно-шоколадний торт. А це насіння я обов'язково посаджу. І колись, можливо, уся наша родина буде харчуватися такими делікатесами.
І Михась надійно заховав у найглибшу кишеню насінину драконячого дерева.